Вашої
А є ще хтось з ТРО?
Да, має бути хтось.
Хто з ТРО? Підійдіть сюди, будь ласка.
Мамочка, я вже в Україні, все.
Не переживайте, все нормально, вже на місці, вже на Україні. Зараз в госпіталь, і потім вони вийдуть до вас на зв'язок.
Мамочка, я вас дуже-дуже всіх люблю там. А де діти? Мама, мама, поклич дітей, будь ласка. Мама. Героям слава! Алло, алло, синочок, ти чуєш мене? Мішенька, я вже вдома, котик. Привіт, дочечка, привіт. Я вже вдома, мам, я вже в Україні, все. Скоро побачимося.
Проходьте сюди, щоб сюди проходили.
Що ще? Що Ярослав з кумой?
Зрозуміли ми, що їдемо додому десь декілька годин тому, тому що нас етапували, ми навіть не знали, куди ми їдемо. Весь час провідники нам з ФСІНу казали, що вас просто етапують, і ми питали на обмін чи ні, але ми не знали куди. І десь приблизно 3 години тому ми заходимо в автобус і вже розуміємо, що ми їдемо додому на свою землю. І от тоді все стало зрозуміло. Коли ми заїхали на територію Білорусі, ми вже зрозуміли, що це 100% ми їдемо.
Мам, як буде час, я тобі позвоню, добре? Як буде ще... Добре. Все, мамочка, я вас дуже-дуже сильно люблю. Обнімаю вас.
Вас скоро наберуть, скоро наберуть.
Добре. Все, мам, цілую вас. Па-па.
Ми чекали кожен день. Кожен день чекали.
У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.